Розглянемо повідець-канат від фінського бренду Hurtta. Повідець-канат оснащений пом'якшеною ручкою, яка йде дуже зручною у використанні. Також по всій довжині повідця йде світловідбиваюча нитка. Ну і звісно, що повідець має великий та дуже зручний карабін, у якого є блокування. Витримує такий карабінчик чотириста кілограмів навантаження. Також його дуже зручно зробити меншим, тобто довжина може бути один і вісім або зробити до самого мінімуму один і два. Повідець маємо у чотирьох гарних кольорах: сірий, хакі, рожевий та лакричний неон. А також маємо у трьох діаметрах одинадцять міліметрів, вісім та шість. Повідці на шість діаметрів мають ось такий карабінчик, який витримує двісті кілограмів навантаження, а також він йде без блокування. Сподіваємось, це відео було корисним для вас. Якщо у вас є якісь запитання, задавайте нам їх, будь ласка, у коментарі, а також підписуйтесь на наші соціальні мережі, лінк буде в описі.